Добрий день! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні у цей передноворічний день я хотів би кожного із вас, із вашої родини привітати з наступаючим Новим роком. Да, рік у нас видався не дуже простим, навіть можна сказати, дуже і дуже складним. Наше життя змінилося і ніколи не буде, ніколи уже воно не буде минулим. Тобто те, що я в дитинстві пам'ятаю, як я свого діда запитував весь час, а розкажи мені про війну, розкажи мені, так цікаво, як ти історії розповідаєш. Він весь час там одну-дві історії мені розкаже, а потім каже, та, краще б тобі цього не знати. Я думаю, чому? Це ж так цікаво. І ось ми живемо в цій реальності. І я розумію, чому він не хотів про це розповідати. Тому що він хотів би, щоб його внуки, правнуки ніколи цього не знали. Но, на жаль, так трапилось. Це є реальність. Ми не можемо цю реальність змінити, але ми можемо з вами вчитися змінювати відношення, тому що життя кожного із нас продовжується. І, звичайно, в наступному 23-му році я хотів би, щоб це все закінчилось, і ми знову почали новий відрізок у нашому житті, але вже з іншим досвідом. Знаючи, що та ситуація, вона була болюча, вона була трагічна, але ми зможемо. Ми зможемо. Тому у наступаючому році я бажаю, щоб ми змогли. І я сподіваюся, що нам у цьому допоможуть. Ну і другий момент, звичайно, тому що я все-таки лікар і разом з вищою школою я дбаю про ваше здоров'я. Я хотів би вам побажати, щоб ви жили в першу чергу в те, що називається нормотонії. Що таке нормотонія? Нормотонія – це тоді, коли в нас немає ні активних рефлексів, тоді, коли у нас немає ніяких фактично переживань, коли ми спокійні, ми в гармонії самі з собою. Що таке гармонія? Бо весь час люди задають, як жити в цій гармонії? Наприклад, буддійські монахи все життя шукають цю гармонію. Але суть гармонії – це те, щоб ви не жили майбутнім, щоб ви не жили минулим, щоб ви жили тут і зараз, сьогодні. Тому сьогодні можна там привітати колегу, там забути про якісь негаразди. Це сьогодні, бо коли ми згадуємо щось або конструюємо, ми ніколи не в моменті, ми ніколи не довольні. Знаєте, ти можеш мати, наприклад, там мільйон і думати про те, що ти колись хотів купити квартиру, але тобі не хватило. А хтось не має цього мільйону, і для нього щастя – це бути разом із своєю там сім'єю, чи своїм онуком, там, чи з коханою людиною. Ну він живе тут і зараз, тоді, оцим моментом. Тому я всім бажаю, щоб ви жили цим моментом сьогодні, бо кращого моменту, ніж сьогодні, у вас не буде. Да, є всі негаразди, але в цю секунду, коли ви зараз сидите, наприклад, вдома, невже є то, що я за час задаю, невже є небезпека вашому реальному фізичному життю? В цю секунду.
Якщо її немає, то це найкраща секунда нашого з вами життя. Отаким чином біологічний принцип життя. А все те, що я роблю разом із вищою школою, я навчаю вас і хочу допомогти вам, щоб ви зрозуміли, як ви, як біологічний організм, працюєте, що потрібно зробити для того, щоб наше життя було гармонійним, як з точки зору фізичного тіла, здоров'я, так і з точки зору сприйняття зовнішнього світу. Тому що наші реакції інколи вони настільки виражені, болючі і для нас незрозумілі, що це потім стає для нас проблемою. Тому ми вчимося жити сьогодні, цією секундою. І що саме головне, в гармонії. І ще, я хочу, щоб ви ніколи не відкладали на потім те, що ви можете зробити сьогодні. Я думаю, що ви цей вислів чули дуже-дуже багато разів. Але є таке знаєте, але ніколи ми нічого не робимо вчасно. Ми завжди, а потім. І це називається синдром відкладеного життя. І в сучасному світі більшість людей так живуть. Вони все відкладають на потім. Тому я хочу, щоб ви не відкладали, щоб у 23-му році ви почали жити тим життям, яким би ви хотіли. І для цього у вас є всі ресурси, і ви про це знаєте. У вас є знання, в кого немає, ви їх ще отримаєте. У вас є то, що називається життя біологічне, і у вас є правильна оцінка світу. І тільки таким чином ви можете жити у гармонії. Тому я вам всім бажаю в цьому 23-му році, в цьому році кролика, да, як то кажуть, перестати бути піддослідними кроликами і стати повністю здоровим і жити в гармонії. А я для цього, в свою чергу, разом з вищою школою зроблю все, що я знаю, все, що я можу. І, звичайно, також буду вчитися для того, щоб ще більше і ще краще, і ще швидше допомагати вам відновлювати своє здоров'я. Всіх з наступаючим Новим роком! До зустрічі в наступному 23-му році. З вами був лікар Василь Чайка.